Слухай, поясни мені нормально. Чому не можна просто сказати "It's four forty-five"? Для чого ці quarter past, quarter to, half past?
Ну, скажімо так, можна просто цифрами, але якщо ти будеш в Британії або більш офіційному контексті, тобі доведеться розуміти і класичний варіант.
Окей, тоді пояснюй, але як п'ятирічці.
Дивись, уяви, що годинник – це пиріг, поділений на чотири частини. Quarter past – це чверть після повної години. It's quarter past four. чотири п'ятнадцять.
Ага, а якщо п'ятнадцять хвилин до наступної години?
Quarter to – це чверть до наступної години. It's quarter to five. чотири сорок п'ять.
Стоп, це вже п'ята чи ще четверта?
Ще четверта. Просто до п'ятої лишилося ще п'ятнадцять хвилин.
Логічно. Але якщо шість тридцять, це half to seven?
Ні, тут ще простіше. Half past – це половина після повної години. It's half past six. шість тридцять.
А чому не half to seven, га?
Бо англійці не люблять ускладнювати там, де це можуть зробити інші мови.